Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Дочекалися ми весни, хоча хотіли ми її не таку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, а маємо таку картину. Зима не хоче поступатися своїми володіннями. Така краса, не весняна, звичайно, але краса. Хоча почали вже рослинки відходити після зимівлі. Вже марник почав відживати після лютневих заморозків. Ну і ще були квіточки, які могли б заквітувати. Але, напевно, не судилося. Ну, поживемо, побачимо. Так я й не навела порядку, не встигла. Як тільки вихідний день, немає погоди. Як дочка каже, такому везучому треба вродитися. Ось така у нас зима. Весела, як у дитячому віршику. Веселішої нема. Ой, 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 ой. Жимолость вже на пуп'янках. Шкода, хочемо ягідок ранніх. Бачите, вже, вже ось ось пуп'янки. Ну, але надіємося, вона витримає бідолаха. Вона завжди попадає під приморозки, але поласувати є чим. Краса. Ну, тут я нічим не зараджу. Якщо троянди можна вкрити, то жимолость таке не працює. Хоча й троянди вже починають просинатися. Вже такі брунючки повипускали. Ну нічого, щось та й буде. Справимось, аби був мир. А решта всі обставини ми якось скоригуємо, виправимо, доженемо, переробимо. Чесночок вже який класний. Рядочки рівненькі. Ну, але природа вирішила по-іншому.
Ну нічого, чекаємо далі тепла цих кілька днів. Надіємось, нам шкоди не зробить. Головне, щоб посіви зернових витримали такі катаклізми, щоб ми не залишилися без хлібчика. А решта все ми вибрали. Бідолашні крокуси упали не в ту погоду. Але нічого. Все буде добре. Чекатиму вас в гостях на своєму каналі. Буду рада вашим відгукам, буду рада вашій дружбі, візитам. До зустрічі!